Доброго всім дня. І знову Таталікен. І знову зустрічка. А тепер будемо <clears throat> гадати, що тут? Чи здохли по виходу, чи здохли транзистори ще й по входу, чи здохло, може, ще і добавок плата управління. Якщо це все здохло, то це джекпот називається. Ну, для годиться перевіримо, хоча людина сказала зустрічний струм, і перевіряти смисла нема. Все, раз. Що там у нас? 0 показує. Ну все, транзистори вибиті. Транзистори випаяв, дивимося на транзистори. Пробитий, пробитий, умовно живий, пробитий. Три пробитих. Тепер дивимося по затвору. О, тут є, начебто нормально. Тут пробито. Ну і тут повинно бути десь пробите або тут, або тут. І тут, бачите? Тепер на опір поставимо. Я боюся, щоб не зачепило, вірніше не боюся, а більш всього, що зачепило плату управління. І це може бути або погано, або дуже погано. Так, 9 кілоом. Тут 3 кілоома, щось не зрозуміло. Тут взагалі 19 Ом пробито нафіг. І тут 2,8. Так, плату зачепило більше всього. Дивимося далі. Низьку сторону провірив, ну наче все нормально, ну воно покаже потім. Зараз покажу щось. Ось установимося на масу. Ну, по виходу ця мікросхема пробита. Ось, бачите? Тепер по входу. Так, на третю. Де воно тут? Так. На третю ногу по нулям. На четверту, на п'яту ногу по нулям. Більше, що і ця мікросхема, мікроконтролер пробитий. Дивіться, на масу ставлю і на питання по 5 вольтам. І там пробито. Значить, все, платі капець. І тепер чим її міняти? Тут затерта мікросхема. Стандартною поміняти. Ну, спробую стандартною поміняти, але вона сюди не влізе. От в чому проблема. Так, щось будемо думати. Так, випаяв мікросхему. Цю. Драйвер. Так, де він? Ось сюди драйвер.
Ну, да, ось драйвер. Ось він. Зараз я його прозвоню. Послухайте. Так, друга ножка і перша. Друга і перша дзвониться. Класно. Тепер друга і третя. Друга і третя дзвониться. Ой, передостання. Це 13 і 12, і 13 і 13, 12 і 10. Дзвониться. Значить, драйвер дохлий. А тепер саме цікаве. Випаяв мікроконтролер. Оце не наче маса, а оце живлення. Ну, це треба подивитися. Тоді дзвонилося. Зараз теж дзвониться. Хорошо. Беремо тепер контролер, який у нас затертий. Ось він. Я його випаяв. Зараз подивлюся. А ні, це то драйвер. Ось контролер. Ось. Погано мені цей, ну. Так, дивимося. Зараз. На перша і оця нога. Перша. Не дзвониться. І ця теж не дзвониться. Можливо, ще контролер і живий. Значить, тут живлення по 5 вольтам, хоча якщо по 5 вольтам пробити, то контролеру 100% повинно бути гайки. Ну, подивимося. Тут добратися ще до 5 вольтовки не доберешся. Це просто капець. Скинув ЛМ-ку, скинув 7805 стабілізатор. Ну, тут драйвера вигоріли. Скинув мікроконтролер і оцю ЛМ-ку скинув. Ну, тепер дивіться опір. Опір став нормальним. О, 1 кілоом і так далі. Збільшується, збільшується. Конденсатор заряджається. Так, будемо тепер ставити все в зворотньому порядку. Ну, нове мається на увазі. Випаяв оцю платку, перевірив зробив так, був у мене такий стендик, я вже робив його, щоб перевіряти плати. Да, дійсно, один порт не працює. Три порта працює, один порт не працює.
Та такі от справи. Так що ця платка на викидку, а ця платка ставиться. Я вже перевірив, не буду показувати, але бачите, транзистори бушні стоять. Я її перевірив, на виході 266 вольт. Впаяю резистор отакий, а там стоїть постійний на 200 кОм, а я цей впаяю і ним підстрою на 230 вольт. Ну і все буде працювати. Да, тут на цій платці перепаяв перемичечки, щоб dead time змінити. Ну, от і все. Поставив, накрутив 230. Все. Тепер буду чекати нормальних транзисторів. Скинув діоди, міняю обв'язочку всю, бо на цьому плечі оцей діод був в обриві, а цей дзвониться і туди, і туди. В общем, погано дзвониться, десь я викинув його. Ну, взагалі-то їх треба все міняти, навіть не думаючи. Ну, я так заради цікавості перевірив. Так, пробуємо вмикати на осцилограф поки що. Де воно тут? Синусоїда є, все нормально. Нормальна синусоїда. Все хорошо. Неначе. Вимикаємо, зараз лампочку включимо. Лампочка під'єднана. Вмикаємо. Все працює, все нормально. Окей.